Всім привіт! І сьогодні ми з вами зробимо ось таку сніжинку. На, для цього нам потрібно ножниці, листок а чотири, ще потрібен олівчик і все. Для початку беремо звичайний листок а чотири і загинаємо кутик ось таким чином. Зараз я вам покажу. Ось так, тобто, ось так, ось, ось так. І гарно проглажуємо пальчики. Ось. Тепер нам треба взяти ножнички. І ось цю штучку ми відрізаємо. Відрізали. Коли ми відрізали, розміщаємо квадратик так, щоб ця діагональна лінія була ось цим, ось цим кутиком в верхній лівий кутик. Я вирішила змінити трішки обстановку, біля ялинки сісти і перевернути екран. І зараз ми будемо робити далі. Розмістили ось так, щоб ось цей верхній кутик був розміщений по діагоналі в верхній лівий кутик. Тепер ми беремо і згинаємо це навпіл, ось так. Таким чином, як він лежав, і згинаємо його навпіл. Гарно все прогладжуємо. Все гарненько прогладили. У нас має получитись ось такий квадрат, ну, прямокутничок рівний. От ми зробили такий прямокутничок. Ну, це не звертайте увагу, я просто дещо пересунула, щоб воно нам не мішало. Тепер ось тут на згині ставимо пальчик посерединці і згинаємо ось цей кутик. Цей листочок у нас лежить ось так. І ось цей кут, ми ось тут поставили пальчик по центру, і ось цей кутик ми ось таким чином загинаємо. Ось так от. І отут гарно прогладили. Загнули. Ось так. Зрозуміли? Коли ми загнули цей кутик ось таким чином, ми добре маємо його дуже добре прогладити.
Приблизно однаковими.
Ми прогладили, гарно прогладили, щоб не було, щоб кутик не відхилявся.
Пригніть правий нижній кут заготовки до лівої сторони.
Тепер ми беремо цю сторону, ось цю, і ось таким чином її загинаємо, щоб у нас вийшло щось.
І зробіть складку. Змогли зробити? Якщо ні, то просто перемотайте, зріжте верхівку.
Ось цю сторону ми загинаємо, і в нас має вийти таке, ну, ось така штучка, похожа на сердечко. Тут ми кутик гарно прогладжуємо.
З'єднайте заготовку для сніжинки навпіл.
Тепер ми беремо наші ножнички і ось цей верх, ось тут, бачите, де лінія, ось тут, ось ця. Ми маємо ось тут гарно відрізати рівно по лінії.
І зробіть складку. Помістіть заготовку на стіл так, щоб багато закінчень шарів були спрямовані в праву сторону.
Ось ці верхні кутики. Обрізаємо.
Візьміть простий олівець і почніть малювати візерунок для сніжинок.
Оп. Все. У нас має вийти ось така штучка.
Спочатку легенько натискайте олівець
Якщо тут немає цього кутика, це нічого страшного. Тепер цю штучку, ось тут, ми її згинаємо навпіл. Ось так.
і зробіть складку.
Згинаємо ось таким чином навпіл.
Помістіть заготовку на стіл так, щоб багато закінчень шарів були спрямовані в праву сторону.
Акуратно. Оп.
Візьміть простий олівець.
Тепер беремо олівчик.
Малювати візерунок для сніжинок. Спочатку легенько натискайте олівець.
Ось ставимо, не, ставимо ось так.
Таким чином ми з вами робимо начинки майбутніх візерунків сніжинок.
І малюємо ось тут лінію.
Намалюйте лінію паралельно лівому краю.
Але малюємо легенько, не притискаючи олівець.
Намалюйте дві косих лінії вправо вгору і з'єднайте їх лінією. Повторіть малювати схожі три лінії трохи нижче.
Ось так. Малюємо ось таку рівну лінію ось тут з краю.
Намалюйте дві косих лінії знизу ліворуч.
І тепер ми малюємо, зараз я вам покажу.
Якщо десь помилилися, то зітріть гумкою помилку і намалюйте вірно. Тепер сильніше натискаючи олівець, наведіть контури візерунку сніжинок.
Ми малюємо ось такі от дві, дві палички зверху і одну знизу. Якщо погано вам видно, то обводимо олівцем. Обов'язково, точніше, обводимо. Зараз я вам покажу, як ми маємо обвести.
Намалювали? Розріжте ножицями зазначені контури візерунка.
Ось так ми маємо це обвести. І тепер по тому, що ми ось ці от штучки знизу ми не обводимо. Ми обводимо тільки ось так. Ось, бачите, в мене оці от між ними не обведені. Ми тільки ось так обводимо. Тепер ми беремо ножнички і по цим лініям починаємо вирізати.
Акуратно, щоб ніде не порізати нашу саморобку.
У вас має бути така заготовка простої сніжинки. Розгорніть її.
Ось так от акуратненько вирізаємо. Дуже акуратно ріжемо.
Вийшло? Напишіть
Акуратненько. Я зараз зупиню, коли виріжу. Коли ми вирізали, головне почати з тої сторони вирізати, там, де згин. Бо якщо ви почнете не з тої сторони вирізати, у вас нічого не вийде. І тепер дуже акуратно, щоб не порвати, розділяємо. І в нас вийде гарна сніжиночка. Оп. Оп, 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 оп. Ми акуратненько розкриваємо. І в нас виходить, вуаля, ось така гарна сніжиночка. Якщо у вас не вийшло, передивіться і ви зрозумієте, що ви зробили не так. А тепер ми ось в якійсь з, з оцих штучок протикаємо дирочку, запихаємо ниточку і гарненько вішаємо на ялиночку. Все, всім па-па. Надіюсь, це відео стало для вас корисним.
Більшість вам поступово та.